Доброго вечора, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про можливу заміну в «Динамо» для Мірчі Луческу, контракт Сергія Реброва в збірній України, різноманітні трансфери в українському футболі та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Друзі, у середу 1 березня відбудеться в УПЛ цікавий для нас поєдинок, де зіграють Арсенал проти Евертона. Звичайно, цей матч цікавий для нас, тому що в обох командах грають українці, але ще цікавіше, тому що Арсенал бореться за чемпіонство, а ось Евертон навпаки бореться за прописку в УПЛ. До речі, нещодавно відбувся матч між цими командами, і що цікаво, Евертон зробив сенсацію, перемігши Арсенал з рахунком 1-0. Але я не думаю, що і на цей раз Арсенал втратить дорогоцінні бали, а тому я думаю, що переможе команда Олександра Зінченка. Але я пропоную вам поставити на фору Арсенала мінус 1,5, но паріматч дає на це коефіцієнт 2,07. Також у закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус від Паріматч, фрібет 300 гривень на перший депозит. Стали відомі подробиці майбутнього контракту Сергія Реброва з Українською асоціацією футболу. За інформацією «Тато таке», влітку Сергій Ребров підпише з УАФ контракт за системою 1,5 плюс 2. Він завершить зі збірною відбірковий цикл Євро 2024 та проведе кваліфікацію на чемпіонат світу 2026. Інформація, котра була озвучена раніше про те, що контракт буде підписаний відразу на 7 років, може підтвердитися, якщо результати головної команди за перші 3,5 роки виявляться задовільними, а збудована штабом Реброва піраміда збірних доведе свою спроможність. І це насправді круто, що Сергій Ребров підпише контракт зі збірною і що він буде будувати там піраміду від молодіжних команд до національної збірної. Але погано, що так все розпочинається, що він прийде до збірної лише влітку, но зараз команду буде тренувати Руслан Ротань, який очолює і так дві команди. Хоча, якщо подивитися правді в очі, нас зараз очікує лише один матч відбіркового етапу, це матч проти Англії, і не факт, що якщо б зараз очолював збірну Сергій Ребров, то вони б 100% виграли або зіграли в нічию. Тому, можливо, те, що зараз буде очолювати збірну Руслан Ротань, це ніяк не повпливає на майбутні результати. Один із помічників Мірчі Луческу, Олександр Шовковський, може замінити румунського наставника у київському клубі. Як повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт», цитую, вже можна чітко розглядіти фігуру того, хто станом на сьогодні є беззаперечним фаворитом на посаду головного тренера «Динамо». Він приступив до роботи у своєму новому старому «Динамо» з січня, безперечна легенда клубу, і його локальне завдання тут і зараз – навчатися, вбирати, інтегруватися. Поки що розклад такий, що буде далі, не знає ніхто, навіть нинішнє керівництво.
І насправді ця новина продовжує послідовність того, що Динамо намагається зменшити бюджет клубу, бо в клубі зараз просто немає грошей, які вкладають в клуб, а тільки витрачають ті, що клуб заробив на євроарені. І той варіант, який раніше розглядали Шевченко, я думаю, вже не розглядають, тому що він просто хоче багато грошей, там 1,5-2 мільйони євро. Ну а Шовковському, зрозуміло, можна платити набагато менше. Звичайно, це рідкість, коли воротар становиться головним тренером. Так, в нас є Юрій Вірт, який зараз очолює Верес. Раніше Олександр Горяйнов намагався бути головним тренером, коли він був в Металісті 1925, але в цілому це рідкість. А тому через це, можливо, багато хто думає, що це дуже погана ідея, але, на мою думку, це не залежить від того, на якій позиції раніше грав цей футболіст. На позиції воротаря, хоч нападника, хоч півзахисника. Все залежить від того, як людина працює, як людина хоче розвиватися та намагатися становитися краще у своїй професії. Шовковський був легендою в «Динамо», а тому будемо сподіватися, що він і в якості тренера буде також легендою. Віктор Циганков вже в другий раз поспіль виходить у стартовому складі Жирони та відзначається гольовою дією, хоча на цей раз лише асист. До речі, його асист можете подивитись у моєму телеграм-каналі, посилання я залишу в описі до відео. Окрім цього, варто відзначити, що Віктор провів дуже якісний матч, бо протягом матчу складалось враження, що він знаходиться у клубі не півтора місяці, а півсезону. Що стосується самої Жирони, то для них це друга перемога поспіль, яка не тільки підняла їх на 10-ту сходинку, але й наблизила до зони Єврокубків. Наразі до 7-го місця, яке дає право грати у Лізі конференції, 2 залікові бали, а до 6-го, яке дає місце у Лізі Європи, 4 бали. Тож Віктор Циганков має непогані шанси зі своїм клубом грати у Єврокубках, як раніше із київським «Динамо». Київське «Динамо» продовжує працювати на трансферному ринку задля зменшення бюджету клубу. Анкарагюджю продовжує намагатися підписати вінгера «Динамо» Жерсона Родрігеша, повідомляє Фотомак. Турецький клуб домігся значного прогресу в переговорах щодо трансферу 27-річного люксембуржця. Але невідомо, йдеться про повноцінний трансфер або оренду. Контракт Жерсона з київським клубом розрахований до літа 2024 року. Зараз він виступає за Аль-Вахту з чемпіонату Саудівської Аравії на правах оренди, яка розрахована до кінця сезону. У 13 матчах за Аль-Вахту футболіст забив 2 голи. Жерсон вже грав за Анкарагюджю на правах оренди з «Динамо». У період з січня по липень 2020 року він забив 6 голів і зробив 2 асиста в 11 матчах. Луганська «Зоря» підсилила свій склад черговим новачком. На цей раз новачком клубу став Павло Полегенько.
Як повідомляє телеграм-канал «Відкритий м'яч 2.0», 26-річний вихованець «Динамо» поповнив команду Патріка Ван Лоувена. Останнім клубом гравця був ФК Львів, за який він у першій частині сезону УПЛ відіграв 9 поєдинків та відзначився однією гольовою передачею. Скоріш за все, футболіста розглядають як потенційну заміну Олегу Данченку, бо він виступає на позиції правого захисника. ФК Львів продовжує підсилювати свій склад. На цей раз вони підписали контракти з бразильцем Муріло Соуза та Іваном Севержняка. 26-річний бразильський півзахисник Муріло Соуза раніше грав за Аль-Будайя, який бере участь у чемпіонаті Бахрейну. Також виступав за Хеттен, Саудівська Аравія, бразильський Рівер Пі, Лагарту та АБЦ. Також Соуза має досвід виступів за молодіжні команди Інтернаціоналя та Крузейро. А ось хорватський півзахисник Івіан Севержняка раніше грав за команду другої ліги Словенії Фужінар. Також він виступав за Славен Белупо, Хорватська національна ліга. Значну частину свого футбольного шляху Севержняк провів у структурі загребського «Динамо», граючи за молодіжні команди клубу. У це зимове трансферне вікно львів'яни підписали вже 12 новачків. Одеський «Чорноморець» підписав 27-річного ізраїльського півзахисника Гая Хадіда. Ще кілька тижнів тому атакувальний півзахисник готувався до офіційних матчів в чемпіонаті країни, що сильно постраждала від землетрусу у Туреччині. А вже в другій половині лютого Хадіда приїздить до нашої України, країни, що вже рік чинить гідний опір агресору, пише прес-служба клубу «Чорноморця». В активі футболіста кілька успішних сезонів за команди чемпіонату Ізраїлю. Зокрема, за Маккабі Петах Тіква півзахисник зіграв 49 матчів і забив 11 голів. А за ХПЛ Хайфа зіграв 35 матчів, забив 2 голи і віддав 3 гольові передачі. Харківський «Металіст 1925» підсилив свій склад українським півзахисником Абдулою Абдулаєвим. Як повідомляє прес-служба клубу, харків'яни підписали контракт з колишнім хавбеком «Зорі» на 2,5 роки. 21-річний Абдула Абдулаєв розпочав займатися футболом у Чорноморці. На професійному рівні виступав за юнацьку та молодіжні команди «Шахтаря», провів 22 матчі, у яких забив 22 голи. Взимку 2022 року став гравцем «Зорі», але у офіційних матчах не грав. Основна позиція – фланговий півзахисник. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!